Як на це реагувати? Ну, насправді важливе питання, для кого, кому і з якою метою це все було адресовано і Медведєвим, ну і так званими правдивими ЗМІ Російської Федерації. Руслан Дейниченко з нами на зв'язку, це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітання вам, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Отже, то для кого в першу чергу таке наговорив Медведєв?
Для всіх потроху. Медведєв зараз виконує роль Жириновського, який, ну, на нещастя для російської влади помер. І Жириновський був таким цепним псом, який озвучував найбожевільніші якісь ідеї про те, що треба бомбувати Київ. Ну, десять років назад ці ідеї були ще божевільними. І про те, що треба знищувати українців і Україну. І зараз Медведєв фактично от виконує цю роль. І він, до, до речі, говорить і відкрито про те, що треба знищувати і українців, і саму Україну. Він про це пише в своєму Telegram-каналі. І, ну, очевидно, це меседж і для українців розрахований, і для росіян, і для Заходу. І, можливо, це і меседжі Путіну, бо, знову-таки, ми знаємо, що Путін, ну, особисто такий він боягуз, він боїться брати на себе якусь відповідальність, особливо за невдачі. І тому дуже часто він випускає Медведєва для того, щоб озвучувати якісь там божевільні ідеї. І, можливо, це таке послання Заходу. Дивіться, от якщо ви не хочете домовлятися зі мною, якщо раптом буде якийсь замах на мене, або я зникну там з президентської посади, президентом може стати ось Дмитро Медведєв. У нього ще більш радикальні ідеї, тому навіть не думайте нічого, ніяких замахів на мене готувати. Тобто це, можливо, і таким чином Путін убезпечує, намагається убезпечити себе особисто від якихось замахів чи від спроб усунути його із посади.
Скажіть, будь ласка, а наскільки те, що спрямоване для внутрішньої, так, аудиторії російської, наскільки воно відповідає очікуванням по, по зовнішній аудиторії, міжнародній? Ну, зрозуміло, що там використовують оцих продажних проксів всяких, типу експертів, які на замовлення Кремля розказують там різну маячню. Там по Франції є там один, він, він розказує такий некто Паскаль Боніфас. Він розказує, що Т Ц К насправді ефесбівці вигадали, от, щоб Зеленського дискредитувати. Я зараз не вигадую, це реально є таке, таке от, в яке, я впевнений, вірять на болотах. Є там американець якийсь, екс якийсь там хтось в Пентагоні, який розказує, що НАТО програла. Ну от ми не знали, але виявляється, НАТО програла на полі бою.
Чого вже не існує давним-давно.
Чого не існує НАТО, та нема, програла. Е, там, ну от, там, на болотах, в це, я впевнений, свято вірять. Але використовуючи ось таких от продажних закордонців, чи вірять у це от у Європі, чи вірять у це у Сполучених Штатах так, як хочуть російські пропагандисти, чи це, ну, так, вплив не суттєвий на невеличку когорту громадян?
Ну, я трохи виправлю, ні у Франції, ні в Німеччині далеко не один такий експерт продажний. А насправді є дуже великі навіть мережі і симпатиків Росії, і тих, хто робить це а, за гроші. І в багатьох інших країнах є політичні сили, політичні партії, які підтримуються і мають тісні зв'язки з російськими олігархами, з російською владою, фінансуються Кремлем. Тобто для нас це, ну, ніякої новини не становить. Мета вплинути на нинішню політику влади у європейських країнах, у тих же Сполучених Штатах, або вплинути навіть на результати виборів. Ми бачимо, що і в Європейському парламенті було декілька таких політиків, яких просто спіймали на тому, що вони за гроші просували саме російську кремлівську повістку. Слава Богу, деякі з них опинилися після минулих виборів до Європарламенту поза стінами цієї інституції, але тим не менше залишилися люди, які дійсно роблять це за гроші. А чи вірять, чи не вірять, тут справа така. Вони дійсно мають вплив. А в тій же Німеччині такі люди, колишній українець, маючи російський паспорт, був помічником одного з депутатів Бундестагу, і через це він проводив якісь рішення для того, щоб затримати надання Україні зброї. Тому говорити, що вони зовсім неефективні, не можна. Але от зусилля і українських спецслужб, і європейських розвідок ведуть до того, що ці зусилля стають або менш ефективними, або взагалі нівелюються. Ви подивіться, що агенти Кремля навіть організовують спроби вбивств, зокрема голови концерну Rheinmetall, який дуже багато зброї надає Україні. Тобто це напади не тільки в інформаційній сфері на ворогів Росії і на друзів України, а це і дійсно наміри фізично знищити, вбити цих людей.
Цікаво ще, що ці наративи росіяни розповсюджують не тільки на свою аудиторію, а, власне, і на тимчасово окуповані території, тому що, пане Руслане, навіть на StopFake є така аналітика, що за дві тисячі двадцять другий рік росіяни зробили все для того, щоб закрити більш як двісті п'ятдесят сайтів, яка мала антиросійську пропаганду. І це відбувалося саме на території тимчасово окупованій, яку захопили окупанти з двадцять другого і далі. Ну і натомість цих двохсот п'ятдесяти українських сайтів більш як сто було створені. Наскільки це можна вважати елементом ефективної пропаганди росіян? І що нам з цим робити?
Те, що зусилля росіянами докладаються для того, щоб помістити українців на тимчасово окупованих територіях в інформаційну бульку, це знову-таки очевидні речі. І це стосується не тільки сайтів. Починаючи з бібліотек, ми бачимо дуже багато прикладів, коли просто знищуються українські книжки, книжки українською мовою. І це не тільки книжки якихось, не знаю, людей, яких росіяни можуть вважати якимись екстремістами. Це просто книжки українською мовою, підручники, це класика української літератури. Ми бачимо, як знищуються пам'ятники. От буквально декілька днів тому пам'ятник жертвам сталінських репресій. Це, тобто, окуповані території намагаються привести до того ж самого знаменника, що і території Росії, де не було би людей, які мають іншу думку, або ці люди були репресовані, не було би інформації якоїсь альтернативної, не було би інформації об'єктивної про те, що відбувається в Україні і з Україною, про те, що відбувається на фронті. Знову-таки для того, щоб люди зневірилися, щоб вони подумали, що Україна їх кинула, і, можливо, навіть для того, щоб збільшити кількість людей, які записуються на контракт у військо, і таким чином поповнити кількість, особовий склад своїх військ, які воюють із Росією. Тобто пропаганда російська на окупованих територіях працює і в неї інвестується дуже велико, дуже багато ресурсів і грошей.
Пане Руслане, дуже дякуємо за включення.
Спасибі.
Спасибі, що доєднались. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був в ефірі національного марафону «Єдині новини». Дякуємо.